31 мільйон гривень на потреби Збройних сил України спрямували на сесії депутати Черкаської міськради, розповів секретар Юрій Тренкін. Також створили резервний фонд, аби закривати заявки військових підрозділів. Його сума – 50 мільйонів гривень. Рішення обранці ухвалювали в присутності військових та учасників ініціативної групи «Спротив Черкащини». Воно було одноголосним.
За 32 рішення прийнято.
Розглядалися пропозиції, які були в нашій петиції, і голосувалися зміни до бюджету, які частково задовільняють ці вимоги. Є перші результати проміжні. Із тих 157 мільйонів, які ми вимагали, ми очікуємо, що хоча б ще там 48 мільйонів буде направлено на задоволення потреб бойових підрозділів Збройних сил України, але за це доведеться ще поборотися. І зараз дуже важливо переходити до наступного етапу – це формування бюджету 2024 року і закладати туди гідні суми.
Мені боляче від того, що відбувається, що ми будуємо дороги, що ми будуємо алеї музикантів, що ми утеплюємо бібліотеки в той час, коли в Україні другий рік війна.
Та включити до складу депутатської комісії з прав людини, законності, депутатської етики та регламенту. Прошу поставити на голосування дану заяву та підтримати прагнення депутата.
Просто зараз настали холоди, хлопці мерзнуть, гинуть, війна не заморожена, зараз активна фаза.
З усіх майже напрямків видатків були зняті з департаменту охорони здоров'я 15 мільйонів, з ремонту вулиці Гагаріна 30 мільйонів, з департаменту освіти певні кошти. От. Це є той ресурс, який бюджетна комісія змогла опрацювати. 30 мільйонів вони вже розподілені згідно заявок, які опрацьовані і погоджені ОВА. 50 мільйонів – це наш резерв для тих заявок, які будуть надходити протягом цього року. Зараз встановлений ліміт 380 мільйонів. На даний момент близько 250 мільйонів за цією програмою вже профінансовано. Тобто до кінця року ми можемо ще 130 мільйонів спрямувати саме за цією програмою.